Вітаю вас на футурологічному конгресі. З вами Олександр Молодецький, і сьогодні ми обговоримо, як перестати опитувати людей та почати їх симулювати, який темний секрет має світло, та як мозок може з'їдати сам себе. Що ж, перша новина про те, що маркетологи більше не будуть вам дзвонити. І це не тому, що їх замінить штучний інтелект, це тому, що штучний інтелект замінить вас. Стартап Aaru досяг статусу єдинорога в рекордні строки. Нагадую, це оцінка компанії в 1 мільярд доларів після отримання всіх грошей від інвесторів. Що ж такого цікавого пропонує цей стартап? Технології Aaru дозволяють проводити практично миттєве дослідження споживачів, створюючи синтетичних користувачів. За допомогою штучного інтелекта моделюють реакції людей на продукти, послуги чи маркетингові кампанії. Це значно прискорює та здешевлює процес збору даних для прийняття бізнес-рішень. Тепер ШІ-симуляція буде казати компаніям, чи подобається вам смак нових чіпсів, або як ви будете сприймати нову екранізацію Білосніжки від Диснею, де в ролі Білосніжки буде, наприклад, біла ведмедиця. В короткостроковій перспективі ми побачимо вибух у швидкості розробки продуктів та маркетингових кампаній. Можна буде тестувати тисячі гіпотез не на реальних людях, а на їх цифрових двійниках. За лічені години, а не за тижні чи місяці. Це значно спрощує та здешевлює доступ до ринкових досліджень, і тепер невеликі компанії зможуть конкурувати з гігантами. Водночас професія маркетолога значно зміниться. Фокус зміниться з організації опитувань на керування та аналіз даних від ШІ-симуляцій. В середньостроковій перспективі можна очікувати, що технологія вийде далеко за межі маркетингу. Уряди почнуть тестувати і моделювати реакцію суспільства на різні закони чи соціальні програми. Політичні партії схожим чином зможуть тестувати свої політичні меседжі чи програми на синтетичному електораті, що створить нові виклики як з етичного боку, так і з боку маніпулювання масами. З іншого боку, якщо в маркетингових та соціологічних дослідженнях не будуть брати участь реальні люди, чи не призведе це до того, що ці дослідження будуть відірвані від реальності, стануть такими собі інформаційними бульбашками. У нас і без подібних симуляцій деякі уряди та правителі настільки відірвані від реальності, що здається, що вони живуть на іншій планеті.
Але у випадку, якщо точність таких симуляцій досягне 100%, то в довгостроковій перспективі ми зможемо моделювати цифрові пісочниці для цивілізації або соціумів. Це дозволить моделювати наслідки різних криз – соціальних, економічних, кліматичних, і також тестувати різні варіанти суспільного устрою. Однак це підіймає серйозне, якщо не фундаментальне питання. Якщо можна так просто змоделювати нашу поведінку, то є ми чимось більшим, ніж просто складними біологічними алгоритмами. Якщо можна 100% передбачити поведінку людей, то значить ними, навіть цілими суспільствами, можна маніпулювати, як маріонетками. Це може спричинити глобальну філософську кризу, переосмислення свободи волі людей та їх ролі в цьому світі. Що ви думаєте про це? Пишіть в коментарях, подискутуємо. А тепер новина в фундаментальній фізиці. Вчені зламали догму, якій вже більше 180 років. Ця новина торкається світла. Раніше вчені думали, що світлова хвиля має занадто слабке магнітне поле, щоб якось впливати на немагнітні матеріали. Нове дослідження демонструє, що світло може викликати потужний магнітний ефект, співрозмірний з такими оптичними явищами, як, наприклад, оптичний пінцет. Оптичний пінцет, до речі, цікава штука, але давно вже не новина. Це науковий інструмент, який дозволяє вченим захоплювати, утримувати або навіть переміщувати маленькі об'єкти, такі як бактерії або навіть менше, за допомогою лазера. Це звучить як фантастика, але це реально діюча технологія, яка дозволяє використовувати властивості світла для маніпуляції речовинами на нанорівні. Тепер же доведено, що світло може маніпулювати речовинами також за допомогою магнітного поля на такому ж рівні. Це фундаментально змінює наше розуміння взаємодії світла та речовини і відкриває дуже широкі і цікаві перспективи, як використовувати це на практиці. В короткостроковій перспективі в лабораторіях з'являться нові інструменти – оптомагнітні пінцети, які зможуть маніпулювати наночастинками з безпрецедентною точністю. Це значно прискорить розробку в сфері метаматеріалів та квантових комп'ютерів.
Ми побачимо перші прототипи надчутливих сенсорів, які будуть реагувати на магнітне поле світла. А також будуть експерименти з хімічними реакціями на молекулярному рівні за допомогою світлових імпульсів. В подальшому можна очікувати, що технологія вийде далеко за межі лабораторій. В медицині з'являться інструменти безконтактної маніпуляції клітинами. Також можна очікувати нові методи доставки ліків за допомогою світлових променів. Буде створено нове покоління оптичних пристроїв для зберігання даних, де інформація буде записана за допомогою магнітної орієнтації молекул світлом, що значно підвищить щільність запису. З'являться нові професії на стику оптики, нанотехнологій та біоінженерії. Але там, де йде мова про маніпуляцію клітинами людського тіла, одразу виникає й думка про зброю. Уявіть собі світлові промені смерті, які знищують людей на рівні клітин. Надалі можна уявити, що люди зможуть якось підсилити чи сфокусувати ці промені і таким чином перейти від маніпуляції з об'єктів на нанорівні до значно більших. Наприклад, маніпулювати, не знаю, коровою. В довгостроковій перспективі ми можемо стати свідками появи програмованої матерії. Матеріалів, структуру та властивості яких можна змінювати миттєво за допомогою світлових променів та полів. Це може призвести до створення нанороботів або розумного пилу, чи навіть 3D-друку на атомному рівні. А що ви думаєте про таке фундаментальне відкриття? Які перспективи ви бачите в майбутньому? Пишіть в коментарях. А тепер новина сфери медицини, а саме про пріонну хворобу. Але перш ніж говорити про новітні дослідження, давайте трохи згадаємо, що це за хвороба, бо це прям цікава історія. В 20-х роках минулого сторіччя німецькі неврологи Крейцфельд і Якоб, незалежно один від одного, описали досить рідкісну і дуже небезпечну хворобу. Це захворювання мозку людей назвали, як можна було б здогадатися одразу, хворобою Крейцфельда-Якоба. Пацієнти страждали від втрати пам'яті, деменції, галюцинацій, судом. Хвороба вбивала за лічені місяці. Протягом десятиліть вона залишалася медичною загадкою без якоїсь відомої причини. Ключовий прорив у вивченні цієї хвороби стався в горах Папуа-Нової Гвінеї в середині 50-х років минулого сторіччя. Серед місцевого племені вирувала епідемія дивної хвороби, яку вони називали куру.
Симптоми співпадали з вже відомою нам хворобою Крейцфельда-Якоба. Американський лікар Калтон Гайдузик прибув вивчати це явище. Він з'ясував, що хвороба поширюється через ритуальний канібалізм. Плем'я їло своїх померлих родичів на знак пошани. Чоловікам діставалося м'ясо, а жінкам та дітям зазвичай мозок та нутрощі. Тому саме жінки та діти хворіли найчастіше. Тому, якщо в рамках ритуального канібалізму вам коли-небудь запропонують з'їсти мозок, не робіть цього. Категорично не рекомендую. Навіть якщо дуже-дуже хочеться. Гайдузик вів зразки мозку померлих від хвороби куру шимпанзе, і через декілька років у них розвинулася та сама хвороба. Це довело, що хвороба інфекційна, хоча має дуже-дуже довгий інкубаційний період. Гайдузик назвав це повільним вірусом, за що й отримав Нобелівську премію у 1976 році. Але ані вірус, ані бактерія так і не були знайдені під мікроскопом. Наукова спільнота зайшла в глухий кут. Збудник хвороби був стійким до радіації та високих температур, що зазвичай вбиває будь-яку ДНК та РНК. Американський біохімік Стенлі Прузінер висунув сміливу гіпотезу, що збудником є специфічний білок, який він назвав пріон. Цей пріон має неправильну структуру, так би мовити, неправильно згорнутий. Коли цей інфекційний пріон торкається звичайного білка, то той теж змушений змінити свою форму на неправильну. Виникає ланцюгова реакція, і мозок стає схожим на губку. Ні, не Боба. Спочатку цю теорію висміювали, але потім вона підтвердилася, і в 97-му році минулого сторіччя Прузінер отримав за це Нобелівську премію. Це теж, можна сказати, курйозний випадок, коли Нобелівську премію отримали два вчених за дослідження однієї хвороби, але з різними, можна сказати, протилежними висновками. І от завдяки новітньому дослідженню ми маємо ще одну погану новину про цю хворобу. Новітнє дослідження демонструє, що руйнівне пошкодження мозку, характерне для пріонних хвороб, може виникати і без цього інфекційного пріонного білка, а саме виникати завдяки внутрішнім клітинним процесам. Це відкриття повністю змінює фундаментальну парадигму, що для виникнення пріонної хвороби потрібен зовнішній збудник. Результати дослідження мають значення не тільки для вивчення досить рідкісних пріонних хвороб, але й для більш поширених нейродегенеративних захворювань на кшталт Альцгеймера чи Паркінсона, які теж пов'язані з неправильним згортанням білка.
До речі, в попередньому випуску якраз була новина, що вчені знайшли спосіб для профілактики та лікування таких хвороб. Який саме? Дивіться попередній випуск. Що ж, новина про те, що пріонна хвороба може виникнути сама по собі, без поїдання мозку, додала мені ще однієї фобії. А вам? Але я оптиміст, тому вважаю, що в короткостроковій перспективі вчені зосередяться на виявленні тригерів цієї хвороби і знайдуть, в чому причина. Ми побачимо розробку нових діагностичних маркерів для виявлення спонтанного згортання білка на ранніх стадіях. Відкриється нова ера превентивної невралгії. Фармацевтичні компанії почнуть інвестувати гроші у препарати, що стабілізують білкові структури або переривають ланцюгову реакцію їх деформації. Генетичне тестування на схильність до спонтанного неправильного згортання білка стане рутиною. Якщо така генетична корекція буде вдалою, то в майбутньому людство може перейти від лікування хвороб до свого біологічного вдосконалення. Можливим стане створення біологічного апгрейду, генетичного вдосконалення таким чином, що білки стануть стійкими для такого згортання. Це не лише викоренить нейродегенеративні хвороби на кшталт Альцгеймера чи Паркінсона, це відкриє шлях до радикального продовження життя і збереження когнітивних функцій у глибокій старості. Але генетичне вдосконалення – це окрема велика тема. Її ми полишимо до якогось іншого випуску футурологічного конгресу. А поки пропоную задуматись, скільки всього ми досі не знаємо про людське здоров'я і які нові відкриття нас чекають в цій сфері в майбутньому. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. В попередніх двох випусках футурологічного конгресу я рекламував вам дві збірки фантастики, в яких є моє оповідання «Антиутопія Маніфест» та «Кіберпанк Код майбутнього». На жаль, таких збірок не так багато, щоб рекламувати їх в кожному випуску. Хоча, звісно, хотілося б. На щастя, сучасний світ дозволяє публікувати твори і без участі видавництв та друкарень. Я розкажу вам про сайт, де сучасні українські письменники публікують свої твори. Це Аркуш. Тисячі авторів, безліч творів будь-яких жанрів, зручний інтерфейс як для читачів, так і для авторів. Я буду рекомендувати ті твори, які підходять за тематикою випуску. Конкретно сьогодні можу запропонувати вам почитати моє оповідання «Конкурс фантастики». Можливо, спочатку вам здасться, що твір не має стосунку до новин, які ми розглянули в цьому випуску. Але фінальний твіст розставить все по своїм місцям. Посилання на це оповідання можна знайти в описі до цього відео. Олександр Молодецький, «Конкурс фантастики». От і добіг до кінця черговий випуск футурологічного конгресу. Наостанок я скажу, я не знаю, яким буде майбутнє. Упорядкованим та прогнозованим, чи хаотичним та сповненим несподіванок. Але я точно знаю, майбутнє буде цікавим.